Сьогодні, друзі, ми поговоримо про неологізми, які з'являються у культурі побачень, як от пополамщики, тарілочниці. Так, це все калька з російської мови, фруті бойс, daddy issues і не тільки. Так би мовити, привідкриємо трошечки завісу до пекла.
Вибачаюсь перед нашими керівниками, перед вболівальниками за сьогоднішню гру. Це, мабуть, найгірша гра, яку ми провели.
І задумуємося, чому на людей поширюють якісь дурнуваті типажі.
Поговоримо про те, що на те починається і на повний закінчується.
Обіцяю у цьому відео без цькування та упереджень. Тому залишайтеся і розглянемо оці нововигадані типажі, архетипи у стосунках. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк та підписку, ставайте спонсорами за цим QR-кодом. І не забувайте замовляти смачну каву від бренду 25 COFFEE ROASTERS, ще й зі знижкою за моїм промокодом. Деталі читайте в описі. Найбільше мені подобається те, що на сайті 25 COFFEE ROASTERS ви можете собі обрати каву за смаковими вподобаннями. Тобто, якщо ви не розбираєтесь прям в каві, в видах її обсмаження, тому що я, скажімо, взагалі не розбираюся, то ви можете собі обрати конкретно аромати, які вам до вподоби. Спеціальний тест вам підбере цей аромат і вибере для вас найкращу, найсмачнішу каву. Також ви можете придбати благодійну каву для Збройних сил України. А коли ви замовляєте Kevin's Кава, то ви допомагаєте притулку для тваринок. Також на сайті ви можете замовити каву без кофеїну, чай та різні аксесуари, а ще смаколики. Переходьте в опис і читайте деталі промокоду. І починаємо, друзі! Знову у нашому інфопросторі з'являються скальковані від російської мови слова.
Блін, ну поясніть мені, навіщо?
Я лише від скуфів відійшла недавно. І, звичайно ж, нічого хорошого вони не несуть, тому що маркують людей за дуже дивними та образливими ознаками.
Немає ні квартири, ні машини, ні шматочка землі. Бомж.
Якщо ви зараз у своїй ері пошуку стосунків та побачень, то, мабуть, ви зустрічали ось такі назви: пополамщиками, або, я б сказала, навпільниками, половинниками, як це в біса перекласти. Як правило, це стосується гетеросексуальних стосунків. Пополамщиками називають чоловіків, які виступають за рівний розподіл фінансів у парі, або, тим паче, якщо це лише побачення, то кожен платить за себе. В той час, як для країн Європи та Америки це є звичною справою, хоча, звісно, і не скрізь, наше суспільство виявилось до такого не готовим. Тому чоловіків, які вказують на рівноцінній оплаті в ресторані, демонізують, звинувачуючи у дріб'язковості. Ставитись до цього можна геть по-різному. Декому з жінок це може видаватися недопустимим. Якщо вона навіть і оплатила за себе свою половину після його вимоги чи натяку, то надалі зв'язуватися із ним вона більше не буде, бо для неї особисто це червоний прапорець. Для інших жінок це не становитиме взагалі жодних проблем, а більше уваги приділятиметься іншим особистим якостям такого чоловіка. А оплата рахунку навпіл вважатиметься справедливою, враховуючи задекларовану рівність прав. До речі, можуть бути і такі жінки, яким пропозиція оплатити рахунок замість них видаватиметься образливою, Адже натякатиме на їхню неспроможність та залежність. Тому, враховуючи ось таке розмаїття поглядів, думок і бачення на це все, доцільним є домовлятися про все, як то кажуть, ще на березі. Тобто при першому спілкуванні, в чаті, ну або ж при знайомстві. І якщо думки розбігаються, то, мабуть, краще не витрачати свій та чужий час. Скажімо, якщо дівчині важливо, щоб хлопець оплачував рахунок, а він не поділяє таких поглядів, то краще взагалі не продовжувати знайомство. Так само й чоловіки можуть уникнути, як дехто з них каже, шахрайок, тарілочниць, які просто харчуються на побаченнях за їх рахунок. Тарілочницями називають жінок, які під час побачення нібито дають чоловікові надію на продовження стосунків, смачно вечеряють, скажімо, в ресторані, ну або ж отримують якісь подарунки чи інші ресурси, а згодом прощаються чи взагалі ghostять його, як небога Габі Соліс.
Де ти береш усі ці сукні?
They were gifts.
Це все подарунки.
Отже, вони дарують тобі дизайнерський одяг, а ти даєш їм.
So they give you designer clothes and you give them the pleasure of my company.
Радість спілкування зі мною.
Have to do anything.
Я нічого не маю робити.
They just have to think it might.
Вони просто повинні думати, що це станеться.
Конспірологи зазначають, що є ціла категорія жінок, які саме за цим і полюють. Вишукують у тіндерах різних хлопців, призначають побачення у своїх улюблених кав'ярнях. Хлопець, скажімо, оплачує вечерю, а вона така зараза не дає йому. Ось такі от шахрайки, ну ви зрозуміли. Дуже сумно насправді, якщо дівчата думають, що оплачена хлопцем вечеря зобов'язує їх до чогось, ніби вони мають відпрацювати. Так, хлопець не зобов'язаний був це оплачувати, але і оплативши це, він не повинен чекати, що дівчина це відпрацює. Ну, це абсурд. Дуже часто хлопці можуть не враховувати той факт, що побачення ну просто могло бути невдалим. Ну от не обов'язково ти маєш всім подобатися, комусь, можливо, ти не підійшов. І знову ж таки, ніхто не зобов'язував його оплачувати це. Нюанси того, чому вона не оплатила, краще дивитися в окремому випадку і не узагальнювати, що всі жінки хочуть, щоб за них платили. Чесно скажу, я не виключаю вірогідність того, що існують такі жінки, які реально за цим, можливо, і полюють. Так само, як і наявність хлопців, які думають, що паста за 300 гривень і салат з вином – це їхня інвестиція у приємний вечір, як то кажуть, з хеппі-ендом. Сумно, що люди, які, можливо, шукають якихось серйозних, справжніх стосунків, змушені проходити через ці кола пекла з цими побаченнями, де у кожного різні очікування, де у кожного свої вимоги. І вони проходять десятки розчарувань і псують собі настрій через це. Найпростішим виходом із таких ситуацій є просте таке давнє консервативне правило етикету. Платить той, хто запросив на побачення. Це логічно і потрібно це враховувати. Скажімо, якщо вечеряють двоє друзів, то тут все просто. Або платять вони навпіл, або один із друзів каже: сьогодні за мій рахунок, наступного разу за твій.
Тут все просто. Але якщо це романтичне побачення, стає трохи складніше. Традиційне уявлення складається таке, що на справжньому побаченні джентльмен завжди повинен платити. Але тільки якщо леді не сперечається. Але якщо тут питання в романтиці ще не постає, а це просто якесь перше побачення і ви не знаєте, що буде далі, то можна просто попрохати офіціанта зробити два окремі чеки. Скажімо, якщо це скаже дівчина, то це вказуватиме на те, що вона не вестиметься на маніпуляції із оплатою рахунку. А якщо це вкаже хлопець, то дівчина зрозуміє, що вона йому там нічого не зобов'язана, і, мабуть, обом буде навіть простіше. І мене дуже дратує, що це все зводиться просто до грошей. Різні експерти в інтернеті зазначають, що якщо чоловік зацікавлений більше, він пропонує платити рахунок наприкінці, як свого роду підказку про його подальші наміри. Але come on, які наміри? Що він буде до неї лізти, бо він купив їй тортик? А якщо вона наполягає на розділенні рахунку, то чоловік має сприймати це як натяк, що, можливо, вона не зацікавлена в тому, щоб бути чимось більшим, ніж друзями. Колись давно в Тресі я читала цілу епопею про ось таке побачення. Хлопець жалівся про те, що дівчина заманила його в ресторан, а він хотів лише піти з нею на каву. В нього не було грошей на це все, вона там позамовляла собі купу всього, і він попросив її заплатити за себе, бо в нього не вистачало грошей. Вона заплатила, а потім попросила його оплатити їй таксі. Чим там все закінчилось, чесно, я вже не пригадаю, але він запитував народ, що вони про це все думають, і там були просто пекельні коментарі. Одні засуджували хлопця, що якого біса він взагалі йшов на побачення, якщо він не має грошей. А інші писали, ну він хотів на каву, а вона захотіла йти в кафе. Відповідно, це вона його запросила в це кафе, отже, вона мала платити. Були також і ті, хто хвалив дівчину, яка молодець, хоча б гроші за таксі своє відбила. Ну, загалом просто крінж. І ось це грошове питання, воно просто зіпсувало все побачення. Хоча, можливо, воно не зіпсувало, а лише проявило. У Нідерландах люди давно вже вирішили цю проблему, але, здається, цим самим вони також і породили чимало нових проблем.
Hey, are you gonna finish the sandwich?
I know, you can have it.
Oh my god, amazing. Oh wow, this is actually great. Thank you for that.
Yeah, I already sent you a Tikkie.
A what?
A Tikkie? Because I paid for the bread and you ate half of it, so you owe me $8. Okay?
Новоприбулих до Нідерландів після посиденьок з друзями в кафе може спантеличити фраза «Я пришлю тобі Тікі». Тікі – це програма для онлайн-платежів, яка дозволяє виставляти типу рахунок на оплату через WhatsApp. Принцип дуже простий. Припустимо, ви бачилися вчора із друзями і виявили нечувану щедрість, заплатили за всіх. А на ранок зрозуміли, що щедрість була надмірною, тому ви заходите в додаток Тікі і вводите суму, яку хочете злупити із друзів назад. Обираєте їх з ваших контактів у WhatsApp, і вони отримують посилання, лінк на оплату. Друзі, які отримують такі тіки, їм навіть не потрібна ця програма Тікі, щоб провести платіж, адже це відбувається через платіжну платформу iDEAL, яка прив'язана до банкінгу кожного користувача.
Oh, dit was echt heerlijk. Hoeveel krijg je van me? Oh joh, laat maar zitten, krijg je van mij.
Офіційного правилу користування тікі, етикету тікі загалом немає, тому дуже часто іноземців це дуже пантеличить. І ніхто не знає, як це правильно робити, щоб було необразливо і щоб було якось доречно. Єдине, що голландці точно зазначають, що краще оплачувати ці рахунки якнайшвидше, навіть найменші. Скажімо, там були випадки, що хлопці надсилали тільки дівчатам за туалет, там 50 центів, коли вони оплачувались в громадському місті. А також надсилаються тільки по 2 євро, по 3 євро. Тобто, якщо для нас це якесь таке щось незначне, що ми б це навіть не просили, щоб нам повернули, то у голландців з цим все чітко, повертати треба все. Згідно даних найбільших голландських банків, щодня проводиться понад 10 тисяч платежів за платіжними системами Тікі на суму менше 2 євро. Цікаво, чи працювала би в нас така система і що ви про це все думаєте, чекаю коментарів. Здається, ми з цими тарілочницями, пополамщиками розібралися більш-менш. І йдемо далі. Що всі вже чули ці зневажливі класифікації чоловіків типу тюбік, масік, штрих та інші. Давайте я вам трошки напам'ятаю. Тюбик – це чоловік, який може бути дуже привабливим та чарівним, але лише на перший погляд. У результаті виявляється, що він аб'юзер та маніпулятор, і з ним навряд чи збудуєш міцні стосунки. Масік – це чоловік, який турбується про свою дівчину, дарує їй подарунки і поважає її кордони та цінності. Також він піклується про емоційний стан і поважає її прагнення до рівності, не маніпулює і не застосовує насильство в будь-якій формі. Sugar daddy, ми про це говорили вже в цьому відео, також ви знаєте, хто це. Штрих, загалом це якийсь такий, знаєте, криміналізований темщик, який пов'язаний буквально зі злочинною діяльністю. Його особливістю є те, що він застосовує насильство до дівчини. Якщо пригадуєте, також був тренд на хлопця-гризуна, а ще фруті бойфренда. Грубо кажучи, хлопець-гризун – це той, який володіє характерними рисами обличчя, дуже особливими. Особистість у нього дуже приємна, він підтримуючий, але й має якусь загадкову родзинку та нотку шаленства. Саме це в ньому і дуже приваблює. Фруті бойфренд – це інший шрифт софт хлопця. Він не цурається й модних тенденцій, має якісь милі хобі та захоплення, які можуть вважатися суто жіночими. Але при цьому він також підтримує, розвеселить, є спортивним та мужнім. Термін фруктовий, тобто фруті, є способом для деяких жінок показати, що цей чоловік є хорошим і прогресивним. Дівчат також поділяють за різними категоріями, це ми вже точно знаємо. В першу чергу йде градація за шкалою типу 10 з 10, ну тобто в контексті, скажімо, гоління, як ми чули. Також жінок після певного віку починають називати мілфами. Цей термін запозичений із індустрії фільмів для дорослих, і я думаю, що я не повинна вам розжовувати, що це означає. До речі, помічали, як деякі терміни, які мали би вказувати на недоліки жінок, насправді, по суті своїй, вказують на помилкову поведінку чоловіків. Скажімо, для багатьох хлопців в дівчині є червоним прапорцем її daddy issues, тобто проблеми з татом, і як це впливає на неї. Тобто, коли тато відмовився від спілкування з донькою або поводився з нею погано.
Тобто наплужив з дитиною він, у неї проблеми з самооцінкою, з ставленням до себе, а звинувачують у цьому все-таки її, що у неї daddy issues. Розлученка з причепом або мати-одиначка. Ситуації бувають різні, але давайте ми розглянемо ситуацію, де чоловік відмовився від спілкування з дітьми і жодним чином не впливає на їхнє життя, не допомагає їм. Жінку, яка залишилася з дітьми, взяла на себе відповідальність за їхнє виховання, то її сприймають як якусь дефектну. Хоча це не вона залишила своїх дітей. Повторюсь, це не стосується ситуації, коли чоловік залишається повноцінним батьком для дітей. І жодним чином це не впливає на їхнє життя, і вони відчувають себе повноцінними дітьми цього чоловіка. І стосунки між мамою і татом не впливають на те, що там тато віддаляється. Тому що такі ситуації також бувають, і я не хочу демонізувати розлучених чоловіків. І прошу не демонізувати розлучених жінок. Просто лише тому, що з нею живуть діти. Скажімо, якщо він розлучений, навіть він хороший тато, але діти живуть з мамою, скажімо, ну то він нормальний вже варіант, правильно? А якщо там жінка має дітей і вони живуть з нею, ну то вона вже з причепом. Дуже дивні подвійні стандарти. Також є такі поняття, як скажена колишня. Так, колишні бувають різними, бувають і дійсно скажені. І чоловіки теж. Але часто буває так, що коли до дівчини ставились погано, аб'юзили, то вона і реагувала відповідно. Зрештою, стосунки себе вичерпували, хтось із них завершував ці відносини і виносив для себе уроки. Скажімо, грубо-грубо кажучи, коли хлопець не дарував своїй скаженій колишній квіти, хоча вона просила, натякала, вимагала, ображалась. І він це дуже сильно запам'ятав, що це було погано. І у нових стосунках він вже спочатку все починає з чистого листочка і закидає дівчину квітами. Можливо, вона та сама для нього, можливо, він вперше в житті закохався, але можливо, що і досвід з цією скаженою колишньою також справив свій вплив. Дівчина, у якої поганий смак на чоловіків. Так, це звучить як якесь звинувачення. Вона обирає партнерів, які ображають її чи кривдять. При цьому вина на поганій поведінці все ж таки має бути на тих, хто її кривдив, а не на ній, тому що вона давала їм шанс. Але наше суспільство схильне до віктимблеймінгу, як ми знаємо. Основна причина того, що ми надаємо ярлики іншим людям, як кажуть деякі психологи, полягає у глибокому почутті сорому. Цей сором стосується не поверхневих речей, а мова йде про ранній, глибокий сором, який формується під впливом батьків через відчуття, що з тобою щось фундаментально не так. Відчуваючи себе неправильним, ми шукаємо недоліків інших, щоб відчути баланс. Звідси виникає поділ на своїх і на чужих, ксенофобія та різні упередження. Людина починає класифікувати оточуючих, неодмінно поділяючи їх на добрих і поганих. Це дає їй короткочасне відчуття спокою та тріумфу. І простіше знецінити саму людину, ніж прийняти, що ти можеш комусь не подобатись, і це окей. Але що роблять дівчата чи там хлопці? Закладають у свою підсвідомість посил, що він поганий, а я хороша. Будь-яка типізація людей на такі підтипи, види Дуже погана, тому що вона включає набір поверхневих характеристик. І такі складні риси, як емоційна глибина, індивідуальність, які важливі для емоційних і здорових стосунків, втрачаються. Цей підхід випливає із загальної культури споживання, де ми оцінюємо одне одного зовнішніми ознаками або соціальними ролями. І це зводить нашу взаємодію до дуже поверхневого рівня. Ось такі типажі при знайомствах та побаченнях роблять стосунки такими транзакційними і менш особистісними. Потенційні партнери нами розглядаються як якісь ресурси або інвестиції. Ми мислимо шаблонно. І, можливо, саме це є причиною частих розчарувань та й загалом появи кризи дейтингу. Що ви про це все думаєте, як завжди, чекаю ваших коментарів. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь та переходьте в мої соцмережі.